Справді йдеться про наркокартель, тому що картель – це велика така організація якась.
Саме так, це велика організація і та організована злочинна спільнота, яку ми затримали і діяльність якої ми ліквідували вчора у Кривому Розі, це справді був наркокартель. У її склад входило три злочинних організації та ще шість організованих злочинних груп. Якщо ми говоримо про кількість людей, які були залучені до цієї незаконної діяльності, то лише про тих, про кого нам наразі відомо, кого ми наразі задокументували, то це приблизно сто п'ятдесят осіб. Відразу хочу сказати, що настільки була потужна і масштабна ця злочинна спільнота, що там були навіть свої певні розподілені ролі, як, в принципі, у звичайному управлінському житті. Тобто ми говоримо про наявність у них відповідної ієрархії, відповідних організаторів, відповідних, скажімо так, перших осіб цього наркокартелю. У них є, були, звісно, і мережа хіміків, лабораторії, які виготовляли амфетамін, метамфетамін, були лабораторії, які вирощували нарковмісні рослини.
Тобто це повноцінна бізнес-структура нелегальна.
І
Я просто дивуюся, ну насправді в хорошому сенсі тисяча двісті правоохоронців було залучено. Як вдалося підготувати таку серйозну операцію і не допустити витоку інформації?
ви знаєте, протягом року документувалася діяльність цієї злочинної спільноти, тому що дуже важливо було ретельно документувати роль кожного у цій незаконній діяльності, щоб потім ніхто із осіб, які порушили закон, які розповсюджували наркотики та психотропні речовини, не змогли уникнути покарання. Тому цілий рік проводилася ця масштабна спецоперація, централізовано на рівні центрального апарату були задіяні як зі сторони Національної поліції, і слідчі Головного слідчого управління, і оперативники Департаменту стратегічних розслідувань. Процесуальне керівництво здійснювало напряму Офіс Генерального прокурора. Тому наші хлопці і дівчата зробили величезну роботу, за що ми їм дякуємо, і вдалося на даний момент затримати тридцять вісім осіб. З них багато, близько десяти лідерів і злочинної спільноти, і організованих злочинних груп. двадцять шість осіб уже наразі суд їм за клопотанням слідчих вибрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою безальтернативно, ніяких арештів, вірніше, перепрошую, ніяких застав, безальтернативний арешт. І в той же час я хочу нагадати, що двісті обшуків пройшло за один день, одночасних не лише на території Дніпропетровщини, а й в інших регіонах держави. І під час цих обшуків ми вилучили майже, загалом були вилучена доказова база на суму майже сто сімдесят мільйонів гривень. Серед вилучених у лідерів злочинної спільноти був цілий арсенал, вірніше асортимент дорогущих годинників. Ціна одного годиннику сягала тридцяти двох тисяч доларів США. Крім того, знайшли у них навіть годинник президента ер еф. Ви можете бачити це на фотографії, звідки він у них, яким чином потрапив. Це все буде надалі з'ясовуватися в рамках досудового розслідування. Крім того, вилучили у них сорок автомобілів на загальну вартість понад п'ятдесят мільйонів гривень. І далі будуть проводитися заходи. Також от на фото ви можете побачити і колекцію старовинних ікон, старовинних книг. Будемо відслідковувати, яким чином ці всі артефакти, цінні речі потрапили до цих людей, і надалі вже буде відповідно прийняті процесуальні рішення.